Вони виглядають дорого, але за кожною перлиною стоїть чиєсь життя. Саме так, вам не здалось. Перли – це продукт експлуатації тварин. Для виготовлення перлів використовують живих молюсків. Їх спеціально заряджають стороннім об'єктом, наприклад, шматком мушлі або металевим імплантом. І щоб захиститись, молюск починає покривати цей об'єкт перламутром. І так утворюється перлина, тобто це реакція на травму. Після вилучення перлів більшість молюсків просто вбивають. І лише одиниці переживають цю процедуру, але зазвичай тільки для повторного виробництва прикрас. Масове вирощування перлів – це та сама експлуатація живих істот, просто у воді. І щороку для виготовлення перлів використовують сотні мільйонів молюсків, а деякі так звані натуральні перли добувають через підводне полювання, що часто шкодить морським екосистемам. За оцінками, лише для отримання одного намиста з перлів може бути вбито сотні молюсків. І навіть якщо хтось скаже: так вони ж не відчувають біль, це все одно не виправдання. Цінність життя не визначається лише здатністю відчувати біль. Тварини не наш ресурс, і не лише ті, хто кричить. На сьогодні є веганські альтернативи перлам. Перли зі скла або кераміки, високоякісний пластик або біополімери. Задоволення людських потреб не має коштувати чужого життя. Обираючи прикраси, ми можемо залишитись стильними і водночас залишатись людьми. А якщо хочеш дізнатись більше про веганство, підписуйся.